21 компанія провайдер. 21 компанія, от, практично в місті Вінниці і в районних центрах, а також і в деяких сільських населених пунктах області. Тенденція така, значить, за цей час дійсно відбулися певні зміни якого порядку. Можна сказати, що в Вінницькій області впродовж останнього року зійшла на нівець технологія телевізійна самі, тобто ті ліцензії, які отрималися в 2003-2004 роках, по суті, вже за 10 років показали, що на певний час цих технологій відійшов у минуле. По суті, дуже схожа ситуація у нас із аналоговим мітрісом. Я так розумію, з впровадженням цифрового мовлення аналоговий мітріс вже також не витримує конкуренції. Тому якраз протягом цих місяців, що ми з вами не бачилися, от, у нас у деяких компаній вже вони просто анулювали свої ліцензії, подали заяву до Національної ради про анулювання ліцензій. От, деякі компанії припинили діяльність, які діяли саме в цьому полі, ну, зокрема компанія «Старту» селища міського типу Томашполь. Це якщо говорити про тенденції. Тепер те, що стосується питань, пов'язаних із розвитком цифрового мовлення. Шановні колеги, да, напряму у вас, можливо, ця тема не зачіпає, да, і, власне кажучи, ви все ж таки працюєте до певної міри у паралельному сегменті. Тому що ми то говоримо зараз про розвиток цифрового ефірного наземного мовлення. Разом з тим, як ми розуміємо, ми всі в одній лодці, да, в одному човні, мається на увазі всі суб'єкти телерадіоінформаційного простору, і не враховувати цих тенденцій, звичайно, не можна і в вашій роботі, і, я думаю, звичайно, ви ці речі аналізуєте і продумуєте, і в який спосіб вам розвиватися і діяти в зв'язку із розвитком цифр. Ви знаєте, що зараз уже ситуація на Вінниччині така, що за технологією DVB-T2 у нас працюють станом, знову ж таки, на 20 червня 26 каналів. З них вже працюють два місцевих: Вінницька обласна державна телерадіокомпанія і Віта. Ну, правда, компанія Віта працює в даний час по місту Вінниці, тобто з